Вітаю козацтво на каналі Foxtrot Zero, і тут ми говоримо про дрони, про аеророзвідку та про всякі технології, що супутні з цим. Сьогодні хотів би швиденько проговорити з вами за такий малозначущий на перший погляд аспект, але насправді він досить важливий. Про нього якось не прийнято говорити, можливо, всім це зрозуміло, а новачкам так точно не зовсім. А саме мова буде йти про регулювання <laughs> кута камери FPV. Чому це важливо? Тому що цей кут буде впливати і впливає він на швидкість польоту, на точність керування та на зручність для пілота. Поясню. Чим більший кут нахилу, тим більше пілот бачить, що попереду під час, коли він навалює, під час швидкого польоту на дуже високих там швидкостях. Для більш таких повільних маневрів, польотів у вузьких просторах менший кут камери, навпаки, він допомагає краще бачити, що попереду. В принципі, кожен пілот навіть ударних FPV, він має свій якийсь стиль, там, блін, неповторний, як він любить працювати, на яких швидкостях, на якихось кутах. Тому зазначу за важливість, я проспілкувався, мабуть, з десятком пілотів, і <laughs> градація кутів була дуже різною від нуля, там, скажімо, до 20. Хтось літає на 0 або 5, хтось каже, що ми літаємо там 15-20, хтось 10. Все залежить від навантаги, звісно, від самого дрону. Ну, тут теорія, ви ж розумієте, да, дуже проста. От є у нас камера, якщо ти летиш повільно, то тобі краще от так от. А якщо ти навалюєш, то тобі краще трошечки цей кут підняти. Вот. Тому тут треба дивитись. Ну, це, до речі, дрон <laughs> з регульованою історією, це бомбер. От, тому він може динамічно змінювати свої показники куту нахилу камери, як заманеться. От, це досить зручно, але для каміка це не зовсім практично городити такі речі. Це для бомберів більше. Вот. Я сподіваюся, що новачкам було мінімально корисно звернути увагу просто на цю річ і повідпрацьовувати з навантагою під тим кутом, який вам буде зручний. Такий лишати і плюс-мінус його дотримуватись. Звісно, це буде коригуватись типом боєприпасу і, мабуть, що ще й вашою навченістю. Але, ну, загалом якось так. Тому всім бажаю міцного козацького здоров'я, фарту. Правда за нами, ми переможемо.